Черкаські волонтери служать надійним тилом для наших воїнів. Центр допомоги армії вже не перший рік збирає та відправляє найнеобхідніше захисникам на фронт. Про їхні будні у нашому сюжеті.
Центр допомоги армії існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Основна діяльність організації – закривати потреби на фронті. Голова центру Оксана Циганок каже, час змінює попит.
Тобто, які потреби на фронті, волонтери дуже швидко, у нас немає цієї бюрократизації, немає якоїсь такої системи, яку не треба ламати. Тобто є завдання, є потреби, ми повинні її закрити як можна швидше. Таким чином працюють волонтери. Тобто, чим нам тільки не приходиться займатися? Від запасних частин до модернізації якихось Б П Л А, там дронів, тому що це теж дуже велика, це очі, це розвідка на фронті, плюс автомобілі і всяким чином їх переобладнати.
Волонтери знаходять та обладнують автомобілі, мікроавтобуси і транспорт для поранених та багато іншого. У самому центрі надовго все це не затримується. Щойно підмога готова, її одразу відправляють на потреби армії.
Це квадрокоптери і Б П Л А різні. Зараз ми сьогодні дивимося на українське виробництво Фурія Є, які дуже гарно себе зарекомендували і значно дешевше, ніж зарубіжні аналоги. Це все, що стосується підмоги і забезпечення наших хлопців.
Співпрацює із Центром допомоги армії благодійний фонд Еф Ем Ес. Разом вони вже почали збирати пропанові балони для буржуйок. Фонд створили після повномасштабного вторгнення. Разом допомагають Збройним силам України та теробороні.
Приганяємо машини з Прибалтики, також ще ми допомагаємо медичним закладам е, е, медикаментами. Нам поставляють з Франції друзі, партнери.
За час існування фонд надіслав на фронт майже п'ятнадцять авто. Проте на нулі транспорт лишається придатним два-три тижні.
У нас вимоги до машин, вони мінімальні. Це так, щоб працював двигун, так, щоб працювала коробка, так, щоб була нормальна, працювала ходова частина машини. Все інше ми по місцю ремонтуємо, поправляємо, певні дефекти кузова ми відновлюємо, фарбуємо і віддаємо ці машини на фронт.
Пані Наталія називає волонтерів янголами тилу. На фронті воюють її брат та чоловік. Каже, тут їй ніколи ні в чому не відмовляли. Нещодавно вона почала збирати кошти на автомобіль для брата, а в центрі транспорт відремонтували та відправили.
Всі знають, що автомобіль – це найперша потреба. От ми з родиною розпочали кошти збирати, але уявлення не мали, як це все. У мене двоє діток, чоловік теж воює. Звичайно, машинка не поїхала впусту, максимально було доставлено дуже багато продуктів, необхідних речей, предметів, побуту і так далі. Тому їхня робота для нашої родини, для наших найближчих безцінна взагалі.
На базі Центру допомоги армії також плетуть сітки. Волонтери кажуть, рук не вистачає, а роботи не меншає. Особливих умінь не вимагають, усе необхідне пояснять на місці.
Ось у нас цілого немає, тому беремо те, що є. Ну, з нього прекрасно виходить. Беремо так, розрізаємо пополам.
Не до кінця.
Да, не до кінця. Тут робимо надрізик.
Угу.
І тут. Це дуже легко. Перший раз ви попробуєте, потім руки самі будуть. І потім отак от ми їх з'єднуємо через оцю. Получається вже в два рази більше.
Навчитися не важко, просто треба мати бажання. Ми вже тут з двадцять п'ятого лютого, так що руки самі ходять. Не треба нічого робити.
Із практикою приходить майстерність. Плетіння сіток чи будь-яка інша волонтерська справа – це командна робота і спілкування. Неважливо, прийшли ви сьогодні чи місяць тому.
Дуже приємно мені тут працювати, вот, общатися, вот, потому що це благое дело. Благое дело. Душа, душа рветься, щоб якусь лепту внести в наше общее діло.
Такої єдності, як під час цієї повномасштабної війни з лютого місяця, я не бачила. Абсолютно всі люди, абсолютно е- немає значення, якої вони професії, чи це підприємці, чи це чиновники, чи це великий бізнес, вони приходять е, з такою, знаєте, відкритою душею допомогти абсолютно всім.
Волонтерство та можливість робити добрі справи об'єднують українців заради єдиної мети. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».